Якщо говорити про питання гендерної рівності, то фокус був здійснений, був здійснений здебільшого на питаннях, пов'язаних із домашнім насильством. У нас продовжує дуже занепокоювати ситуація стосовно нератифікації Україною вже три роки поспіль з одинадцятого року Конвенції Стамбульської. І ми дуже були активні в цьому процесі, оскільки уряд подавав відповідний законопроект парламенту України. Ми виступили з критикою щодо цього законопроекту і вийшли з пропозицією до Бюро демократичних інституцій з прав людини. Була замовлена якби експертиза міжнародними експертами щодо відповідності цього, щодо відповідності цього проекту закону міжнародним стандартам. Така експертиза була здійснена, ми направили її в Міністерство соціальної політики, що враховується, власне кажучи, при напрацюванні вже нового законопроекту. Крім того, були здійснені ціла, ціла низка моніторингу і вивчення ситуації стосовно взаємодії органів різних суб'єктів, суб'єктів по роботі з випадком домашнього насильства. Здебільшого це питання наказу так званого семи міністерств, де задіяні правоохоронні органи, центри соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді, служба у справах дітей, охорона здоров'я, освіта і таке інше, коли мова йде про випадок домашнього насильства. Чому ми робили цей фокус? Тому що переважна більшість звернень, які надходять до уповноваженого протягом року з гендерних питань, стосуються саме домашнього насильства. Це майже триста звернень на рік. Ну, я так приблизну цифру, тому що там місяць назад це було двісті вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, тобто сьогодні, звичайно, що ця кількість є більшою. Були промоніторені в тому числі заклади, які надають послуги. За результатами ми направили лист за підписом уповноваженого до Міністерства соціальної політики як основного центрального органу виконавчої влади, який форму-, формує, реалізує політику з гендерних питань, і, зокрема, у сфері протидії домашнього насильства. Стосовно необхідності все ж таки і підвищення кваліфікації, посилення уваги до питань взаємодії між всіма суб'єктами. Інформація по домашньому насильству не передається від одного органу до іншого.
Жінки, які звертаються, здебільшого це жінки, щороку фіксується вже понад ста тисяч повідомлень про домашнє насильство. Якщо я не помиляюсь, в минулому році це було сто двадцять сім тисяч, в цьому році рівень буде не нижчий, приблизно одинадцять тисяч, одинадцять-дванадцять тисяч – це заяви від чоловіків, тисяча на рівні до тисячі – це повідомлення від дітей про вчинення насильства по відношенню до них, решта – це жінки, тобто приблизно там сто десять, навіть більше, да, сто десять — сто п'ятнадцять тисяч – це заяви, які надходять від жінок щодо е, домашнього насильства. Звичайно, це пов'язано із стереотипами, які існують в нашому суспільстві стосовно того, що, ну, сміття з хати не виноситься. Да? Крім того, ми знаємо такі, з дитинства нас вчили, ми, кожен із нас, можливо, чув таку фразу, чи від мами, від бабусі: б'є, значить любить. Коли там сусідки спілкуються одна з одною, хтось комусь на життя жаліється, оце б'є, значить любить. Ну і нічого, помиритись, ніч прийде, помиритись. Ну, б'є, значить не любить. Це абсолютно глибоке моє переконання. Це те, з чим потрібно боротися. І, власне кажучи, питання того, чи є високою кількісні оці показники стосовно, да, понад сто тисяч звернень, багато це чи мало. Ми аналізували ситуацію стосовно розподілу цих звернень по областям України, де більше, де менше, і намагалися зрозуміти, це гарний показник, коли багато звернень, чи що вважати гарною ситуацією, да? Ситуацію позитиву, коли є ці звернення чи немає. Я думаю, що все ж таки більше ми схильні до того, що як негатив треба розглядати маленьку кількість звернень на душу населення. Тому що питання, питанню домашнього насильства у нас майже не приділяється уваги. Ми згадуємо про боротьбу з домашнім насильством рівно один раз на рік, починаючи з середини листопада місяця, коли у нас починається, ну, двадцять п'ятого листопада, перепрошую, коли починається шістнадцять днів боротьби з домашнім насильством, протидії домашньому насильству, міжнародна, да, міжнародна акція. І більше ми про це не говоримо. Тобто інформаційна кампанія остання була, якщо я не помиляюсь, в десятому році, там, за підтримки Ради Європи.
По телевізору ми не бачимо соціальних якихось меседжів, ми не бачимо звернень стосовно того, куди людина може звернутися, де їй можуть надати допомогу. Звернень цих мало, тому що людина або соромиться винести це питання зі своєї хати, або не розуміє, що те, що з нею відбувається, вже потрібно кваліфікувати як домашнє насильство, тому що це не завжди є фізичним насильством. Інколи психологічне насильство може бути набагато страшніше, ніж і фізичне. Або людина не вірить, знає, що можна звернутися по допомогу, або не вірить, що їй там нададуть допомогу. Чи через те, що вона не вірить в належну кваліфікацію цих людей, або там ще багато чинників. У нас немає ефективних механізмів реагування на випадок домашнього насильства. Жінка, яка звертається, ну, ми зараз говоримо про жінок, але, знову ж таки, з огляду на гендерну рівність, я думаю, що тут абсолютно чітко треба говорити і, і про чоловіків, тому що я не вірю, що насильство вчиняється тільки по відношенню до десяти тисяч чоловіків. Я думаю, що ця цифра набагато більша, і тут ситуація, можливо, ще й драматичніша, тому що хлопчиків з дитинства вчать ти, ти мужчина, ти сильний, не розкисай, нічого розпускати нюні і, і таке інше. Да? І він, чоловік, ще більше соромиться звернутися до когось, якщо стосовно нього вчиняється насильство, ніж жінка. І ми, ми це теж маємо проговорювати. Це який психологічний має бути подолати бар'єр, щоб чоловік прийшов у відділок міліції, да, де чоловіки сильні, і сказати, мене б'є дружина. Ну, то я думаю, що він мовчки, скоріш за все, повертається додому і терпить те, що терпить. А обставини бувають різними. Так от, реагування на випадки. Люди здебільшого зневіряються у допомозі, тому що, як правило, реєструються заяви, і е, переважна більшість звернень, яка надходить до уповноваженого, про це свідчить. За результатами кримінальні справи не порушуються за фактами домашнього насильства, нанесення тілесних ушкоджень і так далі. Кривдника попереджають в кращому випадку або пожурять, е, обмежившись профілактичною бесідою і відпустивши на всі чотири сторони. Тоді він повертається додому, до скаржника. При цьому він вже відчув без, безкарність, скажімо так, за свої дії, ну і б'є ще дужче. І наступного разу жертва вже десять разів подумає, чи звертатися до правоохоронних органів, чи не звертатися. От, власне кажучи, наше реагування полягає в тому числі ем, і е, в тому, що ми спромоглися завдяки втручанню уповноваженого по ряду звернень були порушені все ж таки кримінальні справи, тому що люди скаржились на бездіяльність правоохоронних органів у випадках розгляду заяв про домашнє насильство. Далі відбувається, далі відбувається, навіть якщо заяву приймуть і Почнуть якесь кримінальне провадження, нерозуміння от цього компоненту взаємодії. По суті, право, правоохоронець чи то черговий у відділку міліції, чи то слідчий, до якого вже потрапила ця справа, мають негайно би повідомити соціальні служби про те, що є родина, в якій вчиняється насильство. Що з цією родиною це треба працювати на предмет соціального супроводу, надання соціальних послуг, залучення кривдника і жертви, в тому числі до корекційних програм, жертві надавати психологічні послуги, якщо там медичні не потрібні, але й психологічні, а з кривдником треба працювати на предмет корекції його поведінки. Системної роботи в цьому плані немає. Крім того, законодавство є слабким і уповноважений в своїй щорічній доповіді про це вже два роки підряд зазначає, про те, що законодавство треба змінювати на предмет обов'язковості і відповідальності за непроходження корекційних програм. Сьогодні у нас немає ніяких механізмів, крім кримінальної відповідальності, у разі, якщо це вже, я не знаю, тяжкі тілесні ушкодження за вчинення домашнього насильства. Немає, немає, немає важелів впливу на кривдника стосовно обмеження його проживання в сім'ї, заборони там наближатися до житлового приміщення або до жертви, або до, ну, до, до будь-яких членів сім'ї, по відношенню до яких він вчиняв насильство, тобто виселення із е, приміщення і таке інше, обов'язковості корекційної програми і відповідальності у вигляді або арешту, або там, я не знаю, громадських робот за непроходження корекційних програм, таке. Тобто ціла купа проблем. Але тим не менше, ну, ми на своєму сайті розмістили інформацію стосовно центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді по всім регіонам України з їх зазначенням їх телефонів, місця знаходження, де надається, які зобов'язані, де має надаватися допомога жертвам домашнього насильства. Звичайно, якщо людина звертається до офісу, то всі ці звернення розглядаються, і ми обов'язково повідомляємо про це соціальні служби, просимо їх вийти в цю родину, взяти сім'ю під соціальний супровід, надати допомогу. В переважній більшості випадків ми отримуємо абсолютно адекватні, позитивні якби, відповіді стосовно дій. І це відбувається здебільшого через те, що люди не знають, куди можна звернутися і яку допомогу вони там можуть отримати. Сьогодні ситуація стосовно як домашнього насильства, так і, в принципі, гендерних питань, їх дуже багато і вони є дуже різноплановими, тому що, да, ми можемо говорити про гендері, гендерну рівність в, і доступі жінок до політично-громадської, громадського життя, да? Це участь жінок в, в, в політичному житті нашого суспільства, коли ми бачимо, що тільки через двадцять три роки незалежності України ми вперше подолали десятивідсотковий бар'єр кількості жінок в парламенті України, починаючи з трьох відсотків. В минулому парламенті ми не подолали, там було менше десяти відсотків, от наразі вже є десять. Це така крапелька. Якщо ми подивимось в розрізі, то на місцевому рівні п'ятдесят на п'ятдесят, на рівні сільських селищних рад кількість жінок, які є депутатами і головами рад на місцевому рівні, далі цей показник падає. Чому він падає, цей показник? Ну, тяжко жінкам пробиватися наверх, конкуренція зростає, скажімо так, участі жінок до впливу на прийняття рішень. Там ще жінка де на місці, де хата близько, ще може встигати через свою активність. Далі вже складніше. Сьогодні питання інфраструктури, вже вирватися на районний рівень з села, бути депутатом тієї ж райради чи обласної ради, де у нас, да, там, ну, п'ятдесят відсотків регіонів сільська місцевість, п'ятдесят відсотків там промислова, приблизно на, на п'ятдесят на п'ятдесят, якщо дивитись по країні, то вже тяжче. Закриття дитячих садочків, які не відкриваються, віддаленість шкіл, ситуація в сімейній політиці, де, скажімо так, жінок, які є незаміжніми, більше, які мають на виховання дітей більше, ніж чоловіків, приблиз-, приблизно в пропорції один відсоток до дев'яноста дев'яти. От, все це, безумовно, впливає. Да? Питання стосовно е, різниці у заробітних плат є доволі актуальним, але, знову ж таки, різниця є суттєвою, а, але вона, якщо говорити про економічне, про економічну політику і, і участь в економічному житті суспільства, є суттєвою, але здебільшого за рахунок того, що чоловіки переважно займають е, керівні посади. Тобто навіть в одній галузі рівень оплати, рівень оплати праці жінок є менший, приблизно на тридцять відсотків, двадцять-тридцять відсотків. Питання пов'язані із охороною здоров'я, є своя специфіка по жінкам, те, про що ми говоримо, це питання репродуктивного здоров'я, це питання онкології, раку молочної залози і доступу жінок до медичних послуг, своєчасного обстеження, отримання допомоги. Звичайно, це теж питання, які відмінні від питань.